Ну, через агроволокно ж проходить повітря.
Картопля молоденька. Тут ще хризантема, яка ціла купа не розпустилася, жовта. Тут щось було приболівше, треба її полікувати. Красунечка. Так, ось тут у мене щось теж красиве. Оце мені здається, що це оцей салмон. Оце дуже розвалилася, дуже мені шкода. Її треба попробувати зрізати і поставити у водичку. Цю хризантемку. Ось тут дуже померзло, тут було холодно. Все дуже померзло з цієї сторони. Тут квітка дуже велика. Це ще.